З 31 травня по 1 червня 2012 року у Національному університеті Державної податкової служби України пройшла міжнародна конференція на тему «Побудова сучасної стратегії боротьби з фінансовими податковими злочинами», організована Державною податковою службою України за підтримки Європейської комісії. Основною метою конференції є визначення єдиного підходу до формування сучасної системи протидії економічній злочинності, обмін досвідом і запозичення найкращих напрацювань у технологіях та аналітичній роботі. Учасниками міжнародної конференції стали представники податкових контролюючих органів 16 країн: Бельгії, Великої Британії, Грузії, Естонії, Ізраїлю, Казахстану, Латвії, Литви, Нідерландів, Німеччини, Польщі та інших країн, а також представники Європолу, які обмінювались досвідом у вирішенні нагальних питань. У роботі конференції взяли участь перший заступник голови ДПС України, начальник податкової міліції Андрій Головач, ректор університету, народний депутат України Петро Мельник, народний депутат України Віталій Хомутиннік та інші почесні гості. У вітальній промові Андрій Головач проінформував присутніх про історію створення податкової міліції України та окреслив основні віхи формування цього підрозділу системи Державної податкової служби України.
Данная конференция организована по инициативе налоговой милиции Украины при поддержке Европейской комиссии. Актуальность темы продиктована как глобальными, в том числе и криминогенными процессами, происходящими в мировой экономике, так и внутренней необходимостью обсуждения вопроса борьбы с финансовыми преступлениями в Украине. Уверен, что наша совместная работа станет тем фактором, который будет способствовать повышению эффективности борьбы с экономической преступностью. Президент Украины Виктор Федорович Янукович сказал: «Наша задача делать так, чтобы каждый преступник, который грабит государство, знал, эти деньги необходимо будет вернуть с большими штрафными санкциями».
Національний університет Державної податкової служби України – це головна кузня кадрів в країні, зазначив ректор університету Петро Мельник. Ми маємо зараз усі можливості з точки зору матеріальної бази та кадрового забезпечення для якісної підготовки фахівців податкової служби і податкової міліції. Під час 2 днів роботи конференції досвідом своїх країн у боротьбі з фінансовими податковими злочинами поділились міжнародні експерти Ігоріс Кржичковськіс, Литовська Республіка, Герт ван де Бульт, Нідерланди, Мартін Клапрот, Німеччина, Айвар Арукаск, Естонська Республіка, Рафал Возняк, Польща, Ендрю Вудс, Великобританія, Рафаель Ронделес, Бельгія. Кожен виступ іноземних колег жваво обговорювався, викликаючи багато конструктивних запитань. Експерт Європолу Карло Ван Хеккелем високо оцінив рівень професійності українських колег та відкритість їх до співпраці. Нам зрозуміло, що податкова міліція України чітко розуміє важливість прискорення правової співпраці у правоохоронній сфері, підкреслив він. Ця конференція дає відмінну можливість для того, щоб виявити правильних партнерів, з якими можна створити атмосферу довіри, що є основою для ефективної міжнародної співпраці. Підводячи підсумки роботи конференції, начальник податкової міліції України Андрій Головач зазначив, що українській податковій міліції є чим поділитися з іноземними колегами. Ця конференція стала ще одним кроком на шляху побудови сучасної системи боротьби зі злочинами в економічній сфері, додав він.
В первый раз на таком форуме, где есть возможность пообщаться с представителями налоговой милиции всех областей. Во-вторых, интересно то, что здесь присутствуют и сотрудники, и представители как бы и научного сообщества, в данном случае вашего университета. Опять же, очень интересно и то, что я вижу и по уровню организации, и по уровню того интереса, который высказывается, мне кажется, что данная конференция служит каким-то очень амбициозным задачам.
I have been very impressed with the organisation and the participation of the audience.
Я був дуже вражений цією конференцією, а саме учасниками конференції, які тут присутні.
They have asked some very interesting and pertinent questions.
Учасники задавали дуже цікаві і важливі запитання.
It has also been good for myself to hear examples of how other tax agencies deal with their problems, and I have learnt.
Для мене теж було дуже цікаво бути присутнім на цій конференції, тому що я мав нагоду почути і дізнатися, як працюють інші податкові установи у напрямі боротьби з податковими злочинами.
You are a young organization, but I think you are learning fast
Ви молода організація, але я думаю, що ви дуже швидко вчитеся.
and will come up with being on the general European standards.
Я думаю, що ви крокуєте в ногу з загальноєвропейськими стандартами.
Well, and as you have adopt our system, I have to say you will be good.
І так як ви вже адаптували нашу нову систему, я хотів би сказати, що все це дуже добре.
Усі напрацювання конференції увійдуть до концепції боротьби з фінансовими злочинами, а робочий варіант документу опрацюють у Державній податковій службі України.